Віктор Єленський, це голова Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті. Пане Вікторе, добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Вікторе, будемо чекати на остаточне ухвалення цього законопроекту. Я хочу поговорити в цілому про діяльність такої інституції, як УПЦ Московського патріархату. Ще у грудні минулого року офіційно було встановлено взаємозв'язок цієї церкви з Росією і їхню діяльність, їхню співпрацю. Зараз, якщо це буде закріплено на законодавчому рівні, це буде прорив. Але, на превеликий жаль, в Україні є люди, які є симпатиками, є вірянами цієї церкви. На вашу думку, що буде після ухвалення цього законопроекту? Якою буде реакція і як приборкати суспільство?
Цей законопроєкт, я ще раз нагадую, він передбачає не заборону будь-якої церкви, в Україні ніколи не забороняли церкви, а передбачає, що релігійні організації, які пов'язані з центрами, які в країні, що здійснює агресію проти України, не можуть діяти в Україні. Про це ще 11 квітня одноголосно проголосила Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій на зустрічі з головою Верховної Ради Стефанчуком. І про це дедалі більшою мірою говорять самі священники і вірні Української православної церкви Московського патріархату. Якщо йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату, то йдеться про те, що вона має розірвати свій зв'язок з Московським патріархатом, який, як тільки що правильно було зауважено, є не просто натхненником, а безпосереднім учасником війни проти України. Логістично цей законопроект буде діяти в такий спосіб. Якщо буде встановлено зв'язок будь-якої релігійної організації з центрами впливу в країні, що здійснює агресію проти України, то їй буде Державною службою з етнополітики та свободи совісті зроблено припис, в якому буде сказано, що, будь ласка, от в тому-то, тому-то і тому-то, тому-то полягає цей зв'язок, і ми просимо вас в місячний термін, чи як встановлять народні депутати, перервати цей зв'язок, припинити його. Якщо це буде зроблено, релігійна організація продовжує безперешкодно діяти. Якщо ні, тоді державна служба буде позиватися до суду, а суд отримає це як підставу для припинення діяльності релігійної організації. Це абсолютно демократична процедура, і це абсолютно співпадає з тими зобов'язаннями, які брала на себе Україна при вступі до Ради Європи в 1995 році.
Пане Вікторе, те, що ви говорите, це абсолютно логічні, правильні речі, аргументовані і нормальній мислячій людині вони будуть зрозумілі. А є люди, які будуть відкидати ось таку логічну аргументацію, і це віряни. Чи буде загострення в суспільстві? Я про це саме. І якими будуть наслідки для інших церковних організацій?
В Україні, ще раз хочу підкреслити, в Українській православній церкві Московського патріархату є дуже багато священників і дуже багато мирян, які розуміють, що цей зв'язок не є частиною православного віровчення, що цей зв'язок має бути перерваним. І, можливо, ви знаєте, що сотні священників нещодавно звернулися до керівництва своєї церкви з закликом зібрати і скликати собор, і на цьому соборі остаточно розірвати з Москвою. Звичайно, є вірні, які кажуть, що ми завжди ходили в цей храм, ми довіряємо цьому священнику і будемо завжди ходити в цей храм, в якій би юрисдикції цей храм не перебував і в якій юрисдикції цей священник би не знаходився. Це накладає ще більшу відповідальність і на священників, і на священноначалля, тому що я практично кожного дня, без перебільшення, зустрічаюся з дуже багатьма священниками, з монахами, з вірними, і ніхто мені ще не дав відповіді, в чому полягає цінність перебування в підпорядкуванні Московському патріархатові, підпорядкуванні патріарху, який за 600 днів війни не знайшов ані слова співчуття для батьків тих 500 дітей, які були вбиті російськими окупантами. Так? Вони самі говорять, що він для нас вже давно не отець і вже давно не господин. Ми не можемо підносити його ім'я за богослужінням. Цей зв'язок повинен бути перерваним, так? І ще раз кажу про це, дедалі більшою мірою розуміють вірні в багатьох областях нашої країни.
Пане Вікторе, ось з приводу зв'язків хотів уточнити. Я одразу проводжу паралелі, наприклад, з економічними зв'язками, так, як там росіяни примудряються обходити санкції, заплутуючи ось ці зв'язки. Скажіть, будь ласка, чи тут, ну, якщо дозволите, чи можливі в цьому контексті певні якісь там, я не знаю, релігійні офшори, так, через які вони можуть будувати нові зв'язки з Москвою, ось ці парафії?
Дивіться, я хотів би, щоб ті, хто намагається перекрутити сутність законопроекту і сутність вимог держави до церкви, щоб вони не могли цим скористатися і надалі. Зв'язок містичний, так, в тілі однієї святої апостольської Вселенської церкви він існує, так, між всіми християнами. Йдеться не про цей зв'язок, йдеться про зв'язок організаційний, йдеться про зв'язок такий, коли Московська патріархія намагається перетворити Українську православну церкву Московського патріархату на п'яту колону, про що буквально пару днів тому патріарх Кирил прямо сказав. Він хоче бачити тут російський анклав, який би організовано і легально діяв. От про це йдеться, так? Але дивіться, я зрозумів ваше питання. Якщо, наприклад, після того, як законопроект буде ухвалений, Державна служба з етнополітики та свободи совісті побачить, що якась певна відповідна релігійна організація залишається, так, залишається в підпорядкуванні Московського патріархату, так, або іншої якоїсь релігійної організації і релігійного центру, можливо, мусульманського, який діє в Росії, вона робить припис цій організації і вимагає від неї перервати цей зв'язок, незалежно від рівня і статусу цієї організації.
Пане Вікторе, і не забарились же ж реакції, ще закону остаточно немає, а його мають проголосувати депутати в другому читанні. І в цілому Українська православна церква Московського патріархату одразу ж на своєму сайті виступила з заявою, що ми є, будемо і ми незалежні. Як вони далі діятимуть, як вони будуть аргументовано відстоювати свою позицію перед вірянами?
Якщо Українська православна церква Московського патріархату дійсно буде незалежною від Москви, і це встановить релігіознавці,
Даруйте одразу, пане Вікторе, а ви в це вірите, що це можливо?
звичайно, можливо. Звичайно, можливо. Звичайно, можливо, коли, дивіться, коли є сотні тисяч людей, які вимагають від свого священноначалля, що не штовхайте нас на конфлікт з суспільством в першу чергу. У церкви то цієї конфлікт з суспільством в першу чергу. І не штовхайте нас на конфлікт з законом, і не штовхайте нас на конфлікт з владою. Якщо вони зроблять зрозумілі, так, кроки, яких від них очікує суспільство, про які ми з ними говорили, які я, між іншим, обговорював з представниками інших повісних православних церков, і вони казали мені, що ці кроки абсолютно легітимні, тоді, звичайно, ця церква продовжує діяти. Ця церква може вступити в діалог з іншими православними церквами. Ця церква повинна скеруватися на те, щоб уникати ворожнечі, яку вони традиційно сіяли так на міжрелігійному ґрунті. І тоді вже буде інша абсолютно дорожня карта, тоді буде інша зовсім історія.
Пане Вікторе, дякуємо за те, що були з нами, за ваші пояснення.
Дякуємо.
Це був Віктор Єленський, голова Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті.